Шлях від фінансової залежності до фінансової свободи. Вже зараз необхідно думати про те, як відбудовувати країну. Робити це буде молоде покоління. В Луцькій громаді підлітків будуть навчати, граючи в українську версію відомої бізнес-гри, яка розвиває фінансове мислення і набувається досвід реагування на критичні ситуації.
Фінансовий успіх – це спосіб мислення, а вже потім суми на банківському рахунку. Розвивати в молодого покоління навички фінансової грамотності відтепер будуть у Луцькій громаді. Завдяки ініціативі фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» педагоги навчатимуть правилам бізнес-гри, аби ті згодом з підлітками уже в ігровій формі розвивали навички, потрібні їм у дорослому житті.
Вчимо створити фінансову подушку безпеки, вчимо інвестувати з будь-якої суми грошей, вести доходи, витрати, вчимо інвестувати в крупні бізнеси і нерухомість, взагалі побачити, які ринки є на сьогоднішній день доступні для українських громадян. Вчимо комунікувати. Комунікація між людьми, бачити вигоду в тих чи інших угод, прораховувати вигідність вкладання в ці угоди. Тобто всі ці моменти люди і діти навчаються в ігровій формі, що набагато легше засвоюється на практиці.
Ідея цієї гри полягає в тому, щоб розширити рамки свого мислення, не боятись розвивати у собі бізнес-навички.
Починається гра з того, що вони отримують кожен свою професію, вибирає рандомно, вони отримують зарплату. І з цієї зарплати найманого працівника в них іде шлях від фінансової залежності, потім до фінансової незалежності, потім до фінансової свободи. І ось цей весь шлях, він, він відображається в грі на протязі там, чотирьох годин. Кожна гра, година гри – це десять років життя. Це така, виходить, зжата гра життя в мініатюрі.
Граючи вперше у бізнес-гру, можна зрозуміти, де є помилки у реальному житті. Тож після першої гри учасники роблять висновки свого реального фінансового становища та ставлення до грошей.
Ми тут вчимося комунікації, спілкуватися і отримувати з того якісь свої плюси для себе. Що можу сказати з попереднього нашого тренінгу, що десять відсотків зарплати відклала вже.
Навчати граючись, саме так потрібно доносити молодому поколінню важливість фінансової грамотності для успіху у майбутньому.
Коли ми там читаємо книги про фінанси або слухаємо різні тренінги, то це все так поверхнево, така водичка. А тепер ми на практиці відчули, як заробити гроші, як накопичити, і робимо висновки з того, чи варто вкладати, чи варто накопичувати свої гроші. Ну, звичайно ж, варто вкладати, тому що не виключення, що гроші роблять гроші. Кожен з нас в якихось рамках, і завжди ти, ну, ти пам'ятаєш і ти ставиш на те, що ти цю всю інформацію, яку ти тут отримаєш, перенесеш для дітей, як ти будеш їм її доносити. От, але Варто тут саме забути про те, що ти вчитель, і прожити все це коло мале, спочатку, потім велике, прожити як в звичайному житті. Ну, тобто кожен з нас заробляє якісь гроші, кожен щось складає, купляє якісь квартири і так далі. То, звичайно ж, для досвіду це дуже хороше.
вісімдесят педагогів пройдуть навчання. Кожному навчальному закладу презентують гру, щоб молодь розвивалась та досягала успіху.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» націлений завжди на розвиток, розвиток нашої країни, розвиток нашого регіону, нашого міста. І розвивати дітей у цій всій схемі надзвичайно важливо. І, власне, цим і займаємося в рамках цього проєкту. Участь у даному проєкті взяли абсолютно всі школи нашої територіальної громади, у яких є старші класи. Кожна школа, ні одна не відмовилася від участі, участь добровільна, а це загалом сорок навчальних закладів.
Такий інструмент навчання легко сприймається молоддю. Тож є надія, що згодом уже нове покоління буде більш успішним та фінансово грамотним у майбутньому. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.